Давайте я вам зас- зачитаю коляду, яку ми маємо вивчити на пам'ять. Ми її нам задали. Ну, тут дві коляди. Я вибрала одну. Там дві коляди. Колядки, точніше. І ми мали одну вибрати, яку нам вивчити на пам'ять. О, я вибрала таку меншу. Я вам я її дуже гарно, гарно навчилась читати і хочу вам її прочитати. Слухайте, будь ласка, уважно. Коляду для вас співаю, дай, дай вам Боже урожаю, щедрих них садів квітучих, зірку в небі на святвечір. Для дорослих і малечі коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Я дуже рада.